Сьогодні про збільшення строків зберігання фінансових документів, оподаткування військовим збором з натуральним коефіцієнтом, новації щодо питань відпустки держслужбовця, щомісячні показники податкового навантаження з П Д В та податкові пільги по об'єктах, що розташовані на територіях активних бойових дій та тимчасово окупованих територіях. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. За ініціативи Державної архівної служби Мін'юст вніс зміни до переліку типових документів, що створюються під час діяльності юридичних осіб. Цей перелік визначає строки зберігання відповідних документів. Після оновлення строки зберігання документів, що зазначаються у цьому переліку, застосовуються і фізичними особами-підприємцями, якщо інше не встановлено законом або не випливає із суті відносин. Адже раніше це було добровільним для ФОП. Строк зберігання для документів та інформації, пов'язаних з обчисленням та сплатою податків і зборів, для ФОПів встановлюється відповідно до Податкового кодексу та становить три роки. В наказі уточнили, що строки зберігання первинних документів, реєстрів бухгалтерського обліку, фінансової звітності, інших документів, пов'язаних з обчисленням і сплатою податків і зборів, внесків, інших обов'язкових платежів розраховуються з дня подання податкової чи іншої звітності, для складання якої використовуються зазначені документи або інформація, а у разі її неподання з передбаченого податковим кодексом граничного строку подання такої звітності. Змінилися і строк зберігання окремих конкретних документів, які стосуються фінансово-господарської діяльності. Як правило, він виріс з одного або трьох років до п'яти. Більше того, як правило, для таких документів встановили застереження такого характеру. Документи, пов'язані з предметом податкової перевірки, інспектування або адміністративним чи судовим оскарженням, зберігаються не менше встановленого мінімального строку та протягом одного року після закінчення передбаченого законом строку для судового оскарження такого рішення. А у разі такого оскарження протягом одного року з дня набрання законної сили судовим рішенням, яким закінчено розгляд справи. А у разі оскарження такого судового рішення протягом трьох місяців з дня набрання законної сили остаточним судовим рішенням. Документи, щодо яких сплинув мінімальний строк зберігання, що стосуються звітних періодів, за які більше не може проводитися податкова перевірка, підлягають знищенню, крім тих, що можуть бути використані для документального забезпечення процесу відшкодування матеріальної шкоди, заподіяної внаслідок збройної агресії Р Ф та тимчасової окупації.
Документи та інформація, на які поширюються вимоги статей тридцять дев'ять і тридцять дев'ять два Податкового кодексу, це документи контрольованих іноземних компаній, зберігаються не менше семи років. Крім того, статтю триста одинадцять переліку, яка визначає тривалість зберігання фінансової звітності, взагалі виклали у новій редакції. Також у новій редакції виклали норми переліку щодо зберігання проєктів землеустрою та іншої землевпорядної документації, документації щодо програмних продуктів. Про всі зміни щодо складання, зберігання, виправлення помилок в первинних документах та про проведення експрес-звірки з податку на прибуток і П Д В, а також про те, за яких умов фонд осіб з інвалідністю може оштрафувати роботодавців, як виконати норматив працевлаштування осіб з інвалідністю і як дізнатися про нараховані штрафи та що буде за несвоєчасну сплату, розберемось дев'ятнадцятого лютого на онлайн-конференції «Внутрішній аудит обліку та первинки. Штрафи за Є С В порушення і невиконання норматива для осіб з інвалідністю», яку проведуть Ірина Літвінчук, Антон Янко і Тимур Алієв. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. На цьому тижні нас усіх буквально приголомшила новина, яка виявилася не зовсім вже і новою. Отже, починаючи ще з третього вересня двадцять другого року, дохід, нарахований, виплачений податковим агентом у негрошовій формі, оподатковується військовим збором із застосуванням коефіцієнту. Звідки це виходить, запитаєте ви? Поясню. Законом України від п'ятнадцятого серпня двадцять другого року номер двадцять п'ять двадцять про внесення змін до Податкового кодексу України щодо сприяння розвитку волонтерської діяльності та діяльності неприбуткових установ та організацій в умовах збройної агресії Р Ф проти України, який набрав чинності третього вересня двадцять другого року, було внесено зміни в підпункт один чотири пункт шістнадцять один підрозділу десять розділу двадцять «Перехідні положення» Податкового кодексу України, а саме: нарахування, утримання та сплата перерахування збору до бюджету здійснюються в порядку, встановленому розділом чотири цього кодексу, з урахуванням особливостей, визначених підрозділом один цього розділу, за ставкою, визначеною під пунктом один три цього пункту. Тобто це означає, що починаючи з третього вересня двадцять другого року дохід, нарахований, виплачений податковим агентом у негрошовій формі, оподатковується військовим збором із застосуванням коефіцієнту, визначеного пунктом сто шістдесят чотири п'ять статті сто шістдесят чотири Кодексу. І для військового збору він має бути одна ціла нуль п'ятнадцять двадцять три.
Так само визначається об'єкт оподаткування і база оподаткування для коштів надміру витрачених платником податку на відрядження або підзвіт та не повернутих у встановлені законодавством строки. Зверніть також увагу, що починаючи з третього вересня дві тисячі двадцять другого року об'єктом оподаткування військовим збором є дохід, нарахований, виплачений податковим агентом на користь працівника, який користується податковою соціальною пільгою за мінусом суми податкової соціальної пільги. Де Пе Ес вже готує відповідне роз'яснення з цього питання, і воно буде підтверджувати, що такий натуральний коефіцієнт потрібно було використовувати. Тому вже плануємо перерахунки і коригування звітності, адже податковий агент має право здійснювати перерахунок сум нарахованих доходів, утриманого податку за будь-який період та у будь-яких випадках для визначення правильності оподаткування, незалежно від того, чи має він право на застосування податкової соціальної пільги. Як тепер виправити і донарахувати військовий збір правильно, а також внести зміни у звітність та які існують варіанти зменшення зарплатного навантаження, будемо розбиратися двадцятого лютого на онлайн-конференції «Оптимізація Пе Де Ве податку на прибуток зарплатних податків. Військовий збір з коефіцієнтом чи ні». А ще ви дізнаєтесь, з якими платниками єдиного податку і як може співпрацювати підприємство, і які облікові операції допоможуть зекономити Пе Де Ве та податок на прибуток. Лекторами будуть Вікторія Величко і Тимур Алієв. Реєструйтесь безкоштовно прямо зараз за посиланням під цим відео. Законом про Держбюджет дві тисячі двадцять четвертого встановлено, що до кінця двадцять четвертого року працівник держоргану має використати щорічні відпустки, визначені пунктом один частиною один статті чотири Закону про відпустки, на які він набув право за останній відпрацьований робочий рік. Зокрема, до щорічних відпусток держслужбовця належать такі: основна відпустка, додаткова відпустка за роботу із шкідливими та важкими умовами праці, додаткова відпустка за особливий характер праці, інші додаткові відпустки, передбачені законодавством. Важливо розуміти, що робочий рік рахується з дня укладеного трудового договору, тобто мається на увазі не календарний рік, і для кожного працівника будуть свої дати. Відповідно до статті десять та дванадцять Закону про відпустки, щорічна основна та додаткові відпустки надаються працівникові з таким розрахунком, щоб вони були використані, як правило, до закінчення робочого року. Невикористану частину щорічної відпустки має бути надано працівнику, як правило, до кінця робочого року, але не пізніше дванадцяти місяців після закінчення робочого року, за який надається така відпустка. При цьому у період дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику у наданні невикористаних днів щорічної відпустки.
Разом з тим, якщо до кінця двадцять четвертого року працівник держоргану не використає щорічну основну та додаткову відпустки, він отримає грошову компенсацію за всі дні невикористаної відпустки, на які він набув право за останній відпрацьований робочий рік, але у межах затверджених видатків на оплату праці відповідного державного органу. Раніше невикористані дні відпустки переносились на наступний рік. Мінфін наказом шістсот дев'яносто вісім вніс зміни до порядку подання повідомлень про відкриття-закриття рахунків платників податків у банках та інших фінансових установах до контролюючих органів. Зміни діють з тринадцятого лютого двадцять четвертого року. Тепер його назва «Порядок подання повідомлень про відкриття-закриття рахунків електронних гаманців платників податків у банках, інших фінансових установах, небанківських надавачах платіжних послуг, емітентах електронних грошей до контролюючих органів». Тобто порядок привели у відповідність до положень закону номер двадцять вісім вісімдесят вісім. Порядок доповнили положеннями, згідно з якими одночасно з банками та іншими фінансовими установами обмін інформацією щодо відкриття-закриття рахунків платникам податків відбуватиметься також між Де Пе Ес та небанківськими надавачами платіжних послуг. Обмін інформацією щодо відкриття-закриття електронних гаманців відбуватиметься між Де Пе Ес та емітентами електронних грошей. Податківці стращають оподаткуванням переказів з картки на картку і блокуванням карток. І все це відбувається під час складання річної звітності. Та ще й традиційно багато запитань у бухгалтера викликає остаточний розрахунок у місяці звільнення працівників. Ми допоможемо бухгалтерам отримати контроль за обліком, фінансами та податками. Для цього запрошуємо двадцять першого лютого на велику безкоштовну онлайн-конференцію «Перевірки і фінмоніторинг» та виправлення помилок у річній звітності, правила звільнення працівників, на якій розберемо контрольні точки розрахунку зарплати і компенсації у місяці звільнення, виправлення бухпомилок у річній фінансовій звітності, помилки та штрафи при роботі з ер ер о, пе ер ер о і умови блокування банківських карток та переказів. Лекторами будуть Богдан Янків, Ірина Губіна і Тимур Алієв. Посилання на реєстрацію шукайте під відео. На веб-порталі Де Пе Ес публікується інформація щодо показників податкової ефективності з Пе Де Ве з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Інформація публікується помісячно на дату граничного терміну подання декларацій за видами економічної діяльності на рівні секцій згідно з КВЕД нуль нуль дев'ять дві тисячі десять. З нею можна детально ознайомитись одним із шляхів.
За посиланням, яке ви бачите на слайді, або відкрити цю інформацію на веб-порталі Де Пе Ес, зробивши наступні кроки. Зайти в меню «Діяльність», в меню «Діяльність» відкрити меню «Окремі показники декларування Пе Де Ве по галузям». Якщо у бухгалтерів є запитання з податків, обліку або звітності, то ви завжди можете звернутися до експертів сервісу «Особистий консультант». На всі свої запитання ви отримаєте відповіді. Кваліфіковані експерти цілодобово приймають запитання та відповідають впродовж двадцяти чотирьох годин в робочі дні в залежності від складності запиту. У лютому ми приймаємо і надаємо відповіді навіть у суботу і неділю. Все це заради того, щоб бути для вас максимально корисними під час звітного періоду. Доступ до сервісу «Особистий консультант» надається передплатникам бухгалтерської відеоплатформи номер один. Вже понад два роки в Україні під час хвороби працівника оформлюється електронний лікарняний, але паперові лікарняні нікуди не зникли. Якщо лікар не може підтвердити тимчасову втрату працездатності в електронній системі охорони здоров'я медичним висновком про тимчасову непрацездатність, він має право видати правильно заповнений і оформлений паперовий бланк листка непрацездатності. Це правомірно у таких випадках. Якщо, наприклад, сплив термін, протягом якого лікар може виправити помилку у висновку про тимчасову непрацездатність в електронній системі. У такому випадку рішення про видачу листка непрацездатності приймає лікарсько-консультативна комісія закладу охорони здоров'я або керівник закладу. У разі відсутності зв'язку між електронним реєстром листків непрацездатності в системі Пе Еф У та реєстром медичних висновків в електронній системі охорони здоров'я більш ніж сім днів. Якщо в умовах воєнного стану користувачі не мають доступу до електронної системи, і якщо пацієнт звернувся за продовженням випадку тимчасової непрацездатності з порушенням термінів за умови, що це порушення сталося внаслідок воєнного часу. Наприклад, людина перебувала під окупацією. Рішення про продовження раніше виданого лікарняного приймає лікарсько-консультативна комісія закладу охорони здоров'я або керівник закладу. При цьому зазначається номер листка непрацездатності, який продовжується. Варто зазначити, що видача паперових листків непрацездатності можлива у період дії воєнного стану та протягом трьох місяців з дня його припинення. Крім того, залежно від ситуації можливе поєднання електронного та паперового лікарняного в межах одного випадку тимчасової непрацездатності. Про призначення або відмову лікарняних і декретних, про особливості розрахунку та звітування у дві тисячі двадцять четвертому році, а також те, як самостійно виправити помилки минулих періодів у податковій звітності і які є воєнні послаблення щодо штрафів, дізнаєтесь від Тетяни Гуль і Ольги Целуйко двадцять третього лютого на онлайн-форумі «Зміни в лікарняних і декретних для працівників та помилки у звітності, за які не штрафують». Реєструйтесь безкоштовно прямо зараз за посиланням під цим відео.
Нагадаю, що платникам плати за землю, екоподатку та податку на нерухоме майно надано право не нараховувати та не сплачувати податкові зобов'язання з цих податків по об'єктах, що розташовані на територіях активних бойових дій або на тимчасово окупованих територіях без зазначення додаткових критеріїв, як то функціонування чи відсутність державних електронних інформаційних ресурсів на таких територіях. При цьому, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року, вище зазначені податки не нараховуються та не сплачуються за період з першого числа місяця, в якому було визначено дату початку активних бойових дій або тимчасової окупації відповідних територій, до останнього числа місяця, у якому завершено бойові дії або тимчасову окупацію на відповідній території. Постановою Кабінету міністрів номер тринадцять шістдесят чотири визначено, що до територій, на яких ведуться або велися бойові дії, включаються території можливих бойових дій, території активних бойових дій та території активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси. Але підрозділ три, який має назву «Території активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси», розділу один переліку територій номер триста дев'ять застосовується для цілей, пов'язаних з наданням певних послуг і не стосується особливостей оподаткування. Мінфін у своєму листі вказав, що для цілей оподаткування слід застосовувати підрозділ два, який має назву «Території активних бойових дій» розділу один переліку територій номер триста дев'ять і поширювати особливості оподаткування, встановлені податковим кодексом, на об'єкти, які розташовані на адміністративно-територіальних одиницях, які включені саме до цього підрозділу, та застосовувати дати початку і закінчення бойових дій, які зазначені в ньому. Також маю повідомити, що наказом Мінреінтеграції від п'ятого лютого двадцять четвертого року номер тридцять знову внесено зміни до переліку територій номер триста дев'ять. Зміни стосуються територіальних громад Сумської та Харківської областей. Багато тих, хто переїхав з тимчасово окупованих територій, отримують грантові кошти на відкриття своєї справи або для реалізації проєктів чи програм. Отже, зростає і кількість запитань щодо введення бухгалтерського і податкового обліку фінансової допомоги у вигляді грантів. Як правильно відображати гранти щасливцям-отримувачам, розберемось на галузевій зустрічі, яку проведе двадцять другого лютого Таїса Виговська. Ви отримаєте відповіді на болючі запитання грантоотримувачів. Доступ до ефіру надається тільки передплатникам бухгалтерської відеоплатформи номер один за посиланням під цим відео. І наостанок нагадаю про граничні дати подання звітності найближчими днями. дев'ятнадцятого лютого – останній день сплати за четвертий квартал двадцять третього року екологічного податку, рентної плати, збору за місця паркування транспортних засобів, туристичного збору.
Також дев'ятнадцяте лютого – останній день сплати єдиного податку із сум доходів, оподаткованих за ставкою п'ятнадцять відсотків та задекларованих у четвертому кварталі двадцять третього року платниками єдиного податку першої та другої груп. Єдиного податку за четвертий квартал двадцять третього року платниками юридичними та фізичними особами третьої групи. двадцяте лютого – останній день реєстрації зведених податкових накладних та розрахунків коригування до них, складених в листопаді. А ще двадцяте лютого – останній день подання до Державної податкової служби за січень двадцять четвертого року декларації з податку на додану вартість, декларації з акцизного податку, декларації сплати за землю, декларації з єдиного податку за дві тисячі двадцять четвертий рік і розрахунку частки сільськогосподарського товаровиробництва, а за дві тисячі двадцять третій рік для набуття і підтвердження статусу платника податку четвертої групи. Декларації з податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на дві тисячі двадцять четвертий рік, та декларації з транспортного податку на дві тисячі двадцять четвертий рік і декларації з рентної плати за січень двадцять четвертого року та додатків до неї. Ще до двадцятого лютого включно потрібно встигнути сплатити авансовий внесок з єдиного податку за січень двадцять четвертого року платниками, що належать до першої та другої груп, та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування з доходу за січень двадцять четвертого року. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.
Звітній період. Вручну заповнюєш звіти. Про наявні помилки дізнаєшся тільки з квитанцій. Звільни свій час для важливішого. АртЗвіт Про – це актуальний перелік звітних форм, їх камеральна перевірка та автоматичне заповнення, автоматизація операцій з обліку П Н Р К, формування запиту в Є Р П Н, аналіз за критеріями ес ем Кор, облік акцизних накладних, обмін первинними документами та багато інших корисних функцій. Встановіть АртЗвіт Про та майте спокій.